Усім привіт від команди Фонтан Фест. Е, Запрошуємо вас і ваших друзів у нашу групу Фонтан Фест, там, де ви зможете подивитися фотографії, відео з минулих фестів. Дякую вам, що ви були минулого фесту. Запрошуємо вас на е, наступний Фонтан Фест, на якому ми будемо відриватися по повній програмі. Будуть е, класні конкурси, розваги. Приходимо і з- кличемо з собою друзів, буде дуже класно. У вас є два варіанти. Перший. Другий. Вибір за вами.